Бажаю в День студента вам великих перемог і мирного неба, незмінних успіхів і добрих друзів, виправданих цілей, чудових ідей і безустанного прагнення до мрії.
Наше життя буває дуже різним, але чим би ми не займалися, все засновано на знаннях, які в свою чергу отримує наше молоде покоління. Я поздоровляю вас з Днем студента, бажаю вам отримувати завжди тільки якісні, корисні і цікаві знання, використовувати їх з великим розумом і насолоджуватися успіхом, і завжди прагнути більшого.
Граніт науки насправді солодке тістечко, від якого неможливо відірватися. Варто лише подивитися на знання по-іншому і трохи проявити до них інтерес. У День студента я вам бажаю завжди пізнавати нове, ніколи не зупинятися перед труднощами і бути постійно щасливими і успішними людьми.
Нехай кожен день буде насиченим і пізнавальним, яскравим і радісним, щасливим і дивним. Бажаю легкого шляху до професії і добрих доріг до успіху у житті.
Нехай виконуються твої бажання, а удача і любов стануть найвірнішими подругами. Нехай твої рідні пишаються тобою, і нехай один раз про твої таланти дізнається весь світ.
Нехай удача буде вашою постійною подругою, а везіння її супутницею. Нехай колесо фортуни крутиться в вашу користь, адже ваше щастя залежить тільки від вас, а ваша доля тільки у ваших руках. Прокладайте собі шлях в життя з думками. Тож ясних думок вам також, мої любі.